У Павлограді оновлять укриття на селищі вісімнадцятого вересня, а саме на вулиці Героїв України. Проєкт передбачає повне оновлення споруди цивільного захисту, яка має убезпечити мешканців у разі надзвичайних ситуацій. Замовник – управління комунального господарства та будівництва. Загальна вартість проєкту – понад п'ятнадцять мільйонів гривень. Частина коштів піде на покриття можливих ризиків під час будівництва та облік матеріалів, що можуть бути використані повторно. Проєкт вже готовий і пройшов державну перевірку. У ньому чітко вказано, які саме роботи будуть проводитися, які матеріали потрібні і яку техніку залучать. Це екскаватори, крани, зварювальне обладнання тощо. Укриття планують відремонтувати до кінця дві тисячі двадцять шостого року.
Україна – найбільш замінована країна у світі. На її території понад мільйон мін. Для повного розмінування знадобиться щонайменше десятки років, заявив представник ПРООН Пол Хеслоп. Російські війська продовжують залишати вибухівку під час відступу. Серед них як протитанкові, так і протипіхотні міни, а також смертельні пастки. Від початку повномасштабного вторгнення від мін загинули щонайменше триста шістдесят людей. Ще близько тисячі отримали поранення. Серед жертв щонайменше вісімнадцять дітей. Найнебезпечнішими залишаються деокуповані території. Рятувальники щодня знаходять нові міни, боєприпаси, нерозірвані снаряди та ракети. Де Ес Ен Ес попереджає, міни можуть роками залишатись смертельно небезпечними, навіть у будинках мирних мешканців. Більш комфортний та інклюзивний. Транзитний центр для евакуйованих у Павлограді переїхав за новою адресою. Тут приймають людей, які через війну вимушені полишити свої домівки, переважно жителів Донеччини.
В автопарку попрацював тридцять шість років підряд. Ну, так прийшлося виїжджати. Дом, свій дом бросив. Ну, вже розбитий мій дом там. А далі збираємося далі їхати, десь у Полтавську область. Квартиру не вийде, може, дом який маленький в селі.
Фахівці надають медичну, юридичну та психологічну допомогу. Також тут можна оформити виплати і отримати гуманітарку.
Наразі на транзитному центрі присутні працівники Державної міграційної служби, ЦНАПу, сервісного центру, які зможуть проконсультувати, допомогти людині в відновленні документів та консультуванні втрати житла, наприклад, отримати грошову допомогу для первинного розселення та адаптації, харчовий набор, гігієнічний набор, постіль.
Залишатися в центрі переселенці можуть до п'яти днів. За цей час мають вирішити, куди рухатися далі.
Ну, у мене будинок розбитий вже. П'ятиповерховий будинок, посередині нема під'їзду, тобто проживати вже там неможливо. І кожну, кожну ніч, кожен день ходиш, як самі розумієте. Це дуже страшно. Ми своїм ходом, я з батьками батьків евакуюю.
У нас там дуже щас, зараз небезпечно останній час, тому вирішили евакуюватися. На перший термін до родичів хочемо поїхати, але ж ви самі розумієте, що у родичів треба щось шукати самостійно, щось своє житло.
Евакуаційний пункт розрахований на сто тридцять людей. Обладнані окремі кімнати для перебування матерів з дітьми, маломобільних, мешканців старшого віку. Розгорнуті намети, що обігріваються. За потреби волонтери допомагають з транспортуванням і розселенням.
Важлива гуманітарна допомога надійшла комунальному підприємству «Павлоградводоканал».
Ми знаходимося зараз на В Н С Північна, де у нас гуманітарна організація міжнародна, «Людина в біді», але з чеським корінням, встановили нам сонячні панелі на сімдесят кіловат і плюс батареї на сорок п'ять кіловат, що дозволяє нам в день повністю автоматично працювати від сонячних панелей і в темну пору доби забезпечувати водопостачання десь до чотирьох годин автономно.
Ця В Н С є критично важливою для стабільного водопостачання житлових районів Павлограда, зокрема Б З Т О. Саме через неї здійснюється підйом і подача води в мережу, а отже будь-який збій у роботі напряму впливає на доступ мешканців до води. В умовах загрози відключень електроенергії або загрози аварій на енергетичних лініях наявність автономного джерела живлення стала необхідною.
Було встановлено дев'яносто панелей загальною потужністю сімдесят кіловат і шістнадцять літій-іонних батарей з загальною потужністю сорок п'ять кіловат.
Отримана гуманітарна допомога від чеської організації значно посилить енергетичну стійкість Павлоградводоканалу. У майбутньому це обладнання допоможе не лише в екстрених ситуаціях, а й стане основою для надійної роботи міської системи водопостачання. Єлизавета Лісунова, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.
Дніпропетровщина у лідерах за несплаченими дорожніми штрафами. В області відкрито понад тридцять шість тисяч судових проваджень через порушення правил дорожнього руху, повідомляє Open Data Bot. Найбільше проваджень – сорок один відсоток – відкрито щодо чоловіків віком від двадцяти п'яти до сорока п'яти років. Водночас кількість жінок-порушниць постійно зростає. Якщо у дві тисячі двадцять першому році на них припадало лише вісім відсотків проваджень, то нині вже двадцять один відсоток. Загалом по Україні зафіксовано майже два мільйони боргів, пов'язаних із несплаченими штрафами за порушення правил дорожнього руху.
Чоловіки віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років зможуть безперешкодно перетинати кордон під час воєнного стану. Про це повідомила прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко. Уряд оновив порядок перетину державного кордону. Очільниця уряду підкреслила, що рішення поширюється також на громадян, які з різних причин перебувають за кордоном. Ми хочемо, щоб українці максимально зберігали зв'язки з Україною, підкреслила Юлія Свириденко та додала, що зміни перетину кордону набудуть чинності з наступного дня після офіційного опублікування постанови. Уряд розширив програму дистанційного обстеження зруйнованого житла. Тепер вона охоплює не лише території активних бойових дій, а й громади, що межують із ними або з країною-агресором. Це означає, що ще більше українців зможуть отримати компенсацію або житлові сертифікати за програмою «Є відновлення». До переліку додано сто сімдесят п'ять громад у дев'яти областях, в тому числі Дніпропетровській. Комісії й надалі використовуватимуть супутникові знімки, дані з дронів, а також фото і відео від власників житла для складання актів обстеження. Ці документи заносяться до реєстру пошкодженого майна і є підставою для отримання компенсації. З першого вересня на Дніпропетровщині стартує п'ятирічна програма підтримки аграріїв. Про це повідомив голова обласної ради Микола Лукашук. Допомога передбачена для фермерів, які нині працюють у непростих умовах через дорогі добрива, логістику та електроенергію. Серед головного в програмі – компенсація за електроенергію. На це вже закладено понад сто сімдесят мільйонів гривень, з них тридцять мільйонів у поточному році. Агросектор разом із промисловістю – це серце економіки нашої області. Люди хочуть їсти не імпорт, а своє, українське. І ми повинні це забезпечити, щоб на столах були вітчизняні яблука, огірки, картопля, помідори. Сподіваємось, нова програма не лише підтримає фермерів, а й зробить місцеві овочі та фрукти доступнішими для жителів області, зауважив Микола Лукашук.
У день українського сала на ринках Павлограда традиційно можна знайти різні види цього продукту – солене, копчене, з часником та спеціями. Продавці кажуть, що сало залишається популярним серед покупців у будь-який час року.
Смачне, добре. На мене сало, допустим, на е, всякий є бюджет, да, і на всякий смак. І прикопчений, і не прикопчений, з м'яском, і без м'яска.
Деякі з видів цього продукту в народі називають по-різному.
Ось таке сало, от, показую вам. Оце є те, що найдорожче на моєму прилавку. Коштує воно чотириста п'ятдесят гривень. Це сало називається бочок, хто називає його генеральське, хто називає дідас, хто снікерс, хто як.
За словами продавчині, сало має велику кількість корисних жирів та вітамінів.
Зрівнювати з всякими там е, фастфудами, то, звісно, сало дуже корисне. Зробив бутерброд, наїсться, корисно, смачно, ситно, супер.
Ми також поцікавились думкою мешканців, чи входить сало до їхнього раціону.
Діти, внуки їдять
А як же, за ушами ляпати. <laughs> Намазали його. Ляп. Треть. Чесночок, цибулька.
на хліб?
Комусь не нравится запах, ну, а для организма хорошо.
С водкой.
Чим бажаєте. З борщем, з помідорами, з яйцями.
Зараз дуже рідко їм. У мене і діабет, і гіпертонія, і все в кучу, і там боїшся, щоб не поправитися. І, ну, і все одно в холодильнику воно є. Другий раз, як захочеться яєчка, <laughs> на салі.
З дві тисячі п'ятнадцятого року День українського сала відзначається двадцять сьомого серпня. Це неофіційне свято, яке покликане шанувати один із головних кулінарних символів традиційної української кухні. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини П Т Р К.
З початку повномасштабного вторгнення, коли наша країна потребувала вкрай гостро усього, і ми не знали, що робити, ми звернулися до всього світу за допомогою. І першими, хто к нам прийшли на допомогу нашому місту Павлограду, це наші друзі з Німеччини, землі Північна Рейн-Вестфалія, округу Рейнкрейс-Нойс. Керівництво цього міста Юрген Петраушке відреагував миттєво на прохання нашого міського голови Анатолія Вершина про допомогу. І під час спілкування зародилися дружні стосунки, вже, які вже протягом трьох років дають нам дуже велику надію, що весь світ з нами і ми переможемо.
Співпраця, яка триває вже не перший рік, довела свою ефективність, надійність та важливість у спільній справі. Завдяки підтримці партнерів з Німеччини було впроваджено важливі ініціативи, передано важливу техніку, що допомагає нашому місту. Результатом плідної співпраці стала передача малого футбольного поля та установка спортивної площадки з тренажерами. На ній будуть займатись всі охочі діти.
Зараз ми знаходимося на центральному нашому стадіоні міському. І тут є локація, яка створена завдяки допомозі німецьких партнерів регіону Рейнкрейс-Нойс, які виділили і цей стадіончик, міні-стадіончик такий, міні-площадку, і площадку спортивну, але це не все те, що допомагали нам наші німецькі партнери з міста Нойс.
Вже після відкриття майданчиків діти з радістю почали грати у футбол та випробовувати нове спортивне обладнання.
І ми щиро вдячні за цю допомогу. Ми бачимо, що як діти займаються спортом на нашому стадіоні і на цих площадках. Тому е, я впевнений, що є домовленості з нашими партнерами німецькими, що допомога буде продовжуватися і в соціальному напрямку в тому числі.
Допомогу отримали також і Центр соціальної підтримки дітей «Моя родина». Все, аби діти відчували комфорт та мали необхідне для розвитку.
За сприянням міського голови Анатолія Олексійовича Центр соціальної підтримки дітей «Моя родина», де виховуються діти, позбавлені батьківського піклування, сироти, а також які перебувають в складних життєвих обставинах, отримали меблі від наших німецьких друзів пана Дениса і пані Івани. Це меблі нам дуже були потрібні, нам зараз комфортно. Для кожної дитини є своя шафа, де ми хранимо канцелярські наші принадлежності, а також речі.
Це обладнання розташували в навчальних кабінетах, медичному куточку та кімнатах з особистими речами дітей.
Дітям дуже подобається. Взагалі ми дуже їм вдячні.
Німецькі партнери надали гуманітарну допомогу не лише для дітей. Спеціальне обладнання отримав і Павлоградський міський територіальний центр соціального обслуговування.
Вагомий внесок внесли наші німецькі партнери, і які надали нам ролятори, багато палиць з підлокотниками, візки, крісла колісна, а також речі для малозабезпечених людей. Речі ми вже роздали, багато засобів теж вже роздали, декілька залишилось, тому ми дуже дякуємо за підтримку, за небайдужість, за те, що люди далекі від нас, але вони близькі нам по духу. Ролятори дуже гарні в використанні на вулиці. Зараз дуже популярні такі палиці з підлокотниками, які підтримують, ну, людей і похилого віку, а також тих, хто зараз погано ходить.
Допомогу отримали не лише установи соціальної сфери. Спеціалізовану техніку було передано й комунальним підприємствам. Вона вже використовується у щоденній роботі та значно підвищує ефективність виконання завдань.
Оця вишка МАН, ми нею користуємося тоді, коли нам необхідно обрізати аварійні дерева, і коли надзвичайні ситуації в місті, буревії і так далі, ми з нею користуємося. Машина Івеко, вона теж дуже потрібна. За допомогою на цій машині ми перевозимо робітників на дільниці, де вони працюють. Дуже гарна. Після тяжкої праці людям дуже удобно їздити в такій машині. А так як грузова частина, ми там перевозимо матеріали, інвентар, яким вони працюють. Вона нам дуже потрібна і ми дуже вдячні за таку допомогу їм.
Техніка використовується постійно для поліпшення благоустрою нашого міста.
Завдяки їй роботи виконуються швидше, а також це набагато зручніше для самих робітників. Водопостачання та водовідведення є важливою частиною інфраструктури Павлограда. Вони теж отримували допомогу від міста Нойс.
Завдяки нашим партнерам з Німеччини м, комунальне підприємство «Павлоградводоканал» отримало автомобіль Volkswagen Crafter, який використовується для обслуговування К Н С. Як ви бачите, ми е, зробили тент на машину, в кузові ми возимо необхідне обладнання і інструменти, а завдяки пасажиромісткості то їздить ще аварійна бригада по обслуговуванню К Н С. Ми щиро вдячні керівництву землі Нойс е, за надану техніку.
Допомога для водоканалу вже обговорюється і на наступний рік.
Задачі, які ставив міський голова Вершина Анатолій Олексійович зараз і перед нами, і перед нашими партнерами, це розбудова нашого міста, це інфраструктурні зміни. І зараз ми опрацьовуємо питання щодо планів на наступний дві тисячі двадцять шостий рік, де вже будемо, ми сподіваємося, що після нашої перемоги ми прийдемо до питань саме розбудови нашого міста і інфраструктурних об'єктів, пов'язаних з водопостачанням, водовідведенням, що це питання будуть не тільки екстреної допомоги, а ще й сталого розвитку міста Павлограда.
Пожежний автомобіль передали для комунального підприємства «Павлоград Теплоенерго». Працівники будуть використовувати його для аварійних виїздів, що допоможе зекономити час та деякі ресурси. Не менш важливим напрямком зараз є медицина. Завдяки співпраці медичні заклади Павлограда отримують не тільки технічне забезпечення, але й автомобілі для швидкого реагування та більш ефективного лікування. Місто Павлоград щиро дякує німецьким партнерам за постійну підтримку та солідарність у складний для України час. Завдяки наданій гуманітарній допомозі та технічній підтримці наше місто змогло зміцнити інфраструктуру, забезпечити лікарні необхідним обладнанням, а також підтримати найбільш вразливі категорії населення.